Як сповільнити старіння та виглядати молодше свого віку? Готова посперечатися, що багато з вас не знають, як сповільнити старіння без косметології та будь-яких зовнішніх оперативних втручань. Медитація – те, що швидко знижує стрес, покращує імунітет, сприяє релаксації та знижує кров'яний тиск. А ви досі не медитуєте? На молекулярному рівні при щоденній практиці медитація зробить свою справу. Омолодження, покращення сну, підвищення енергії – і це все зробить лише одна духовна практика. Вона не має нічого спільного з молитвою. Не плутайте магічний заговір з підключенням напряму до внутрішнього «я» та вищого «я». Медитація об'єднує тіло, розум та дух. Тіло починає дивовижним чином лікувати себе самостійно. Йому не потрібні втручання, воно краще за будь-кого знає, що йому робити. Що саме робить медитація? В стані спокою та розслаблення ви підключаєтесь до прихованих ресурсів організму. Ви вчитесь сканувати тіло, любити його та говорити на підсвідомому рівні з кожною клітиною. Запалюєте в собі внутрішній вогонь. У тих, хто медитує, навіть змінюється погляд. Гострий, живий та зацікавлений. А якщо ви навчитесь керувати тілом, ви переходите на інший рівень – керуванням реальністю, в якій живете. Хочете навчитися робити правильні практики? Переходьте в кімнату медитації. Звільніть тіло від прискореного старіння, а розум від ілюзії та почніть нарешті створювати кожен свій день таким, яким ви його бачите.